Привіт всім, з вами Ваня Грабовий, і в сьогоднішньому нашому випуску ми проведемо обзор пригодницької гри під назвою Jungle Panda Run. Що я можу сказати про цю гру? Можу сказати одне. Ця гра, не для слабонервних. Багато хто в коментарях писав, потрібно мати багато нервів, щоб пройти хоча б один з рівнів. Так що це гра, як би сказати, не підходить для слабонервних. Треба багато нервів мати. Так, ну що ж, давайте проведемо обзор. Так. World 1. Так, і що тут робити? Так. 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 І що далі? Ми застрягли. І що далі робити? Я не знаю. О, я з... А. Пали. А. Так, що я можу сказати? Ця гра непогана. Мені вона подобається. Пригодницька, як і казали. І ми пройшли перший рівень. Давайте почнемо другий. Так. Гра доволі цікава. Затягує. Я не бачу в ній ніяких, як вам сказати, це недостатків. Графіка на вищому уровні. Рівень графіки великий, все класно, мені подобається. Я не знаю, як вам, але мені підходить ця гра. Так. Так. Другий рівень. Ми повинні його пройти. Фу-фу-фу. No thank. Так.
Ти диви, а хоча, що я можу сказати реально, треба мати неслабкі нерви, щоб пройти цю гру. Якщо у вас якісь проблеми з психікою, то я вам не раджу цю гру. На перший погляд, обична аркада така пригодницька. Якщо пограти пару раз, то понімаєш, що гра не з легких. Так. Ну що ж, з вами був Ваня Грабовий, це був обзор Jungle Panda Run. Так, і до зустрічі!